Аварійні відключення електроенергії в області енергетики пояснюють перевантаженням мережі. Про віялові відключення поки не йдеться. У Вінниці організували благодійну барахолку, аби допомогти ЗСУ. По 2 кілометри маскувальних сіток щомісяця плетуть в одному із вінницьких ліцеїв. Аби знизити навантаження на електромережі і збалансувати роботу енергосистеми, в області застосовують аварійні відключення електроенергії. Споживачів не попереджають, йдеться на сайті обленерго, бо відключення відбуваються екстрено, буквально протягом 10-15 хвилин. І наголошують, це не віялові відключення, а аварійні. Роз'яснив ситуацію директор технічний акціонерного товариства «Вінницяобленерго» Віктор Степанець. Також він вкотре нагадав про необхідність ощадливого споживання електроенергії в години пік, зокрема з 6 до 11 та з 17 до 23. Про ощадливе енергоспоживання наголошує голова військової адміністрації Сергій Борзов. Робити це потрібно, аби знизити навантаження на мережі і дати енергетикам час для ремонту пошкодженого внаслідок ворожих обстрілів обладнання. Нагадаємо, Вінницька область серед регіонів, де є влучання російських ракет в об'єкти критичної інфраструктури. Мешканців Вінниці, Вінницького та Хмільницького районів попереджають про планові вибухотехнічні роботи на Писарівському кар'єрі. Відбуватимуться вони у Калинівській громаді 26 жовтня з 9 до 17 години. Про це повідомляється на сайті обласної військової адміністрації. Про початок та завершення робіт населення попередять звуковими сигналами. Один довгий на початку та три коротких по завершенні вибухових робіт.
Спортивна зала одного з вінницьких ліцеїв. Зараз тут виготовляють маскувальні сітки. Дарина, переселенка з Харкова, розповідає, сюди плести сітки для захисників приходить щодня.
Наші хлопці і дівчата на передовій роблять так, щоб ми могли прокидатись кожного ранку, а ми маємо допомагати їм всім, чим можемо. І сітки – це одне з наших завдань допомоги їм. Це не як обов'язок, це допомога від щирого серця.
До роботи долучаються і викладачі закладу, каже директорка Анна Романова. Спочатку для виготовлення маскувальних сіток використовували натуральну тканину, тепер синтетичну. Вона легка та зручна у використанні.
Вияснилося, що можна купувати от таку сітку основу, вона продається на базарах, і поліетиленову, і на неї закуповуємо от таку тканину. Вона дуже штучна, вона дуже легенька, не мокне, не промокає, відповідно, сітка залишається легкою.
Артем із Сєвєродонецька у Вінниці мешкає півроку. Відтоді, каже, і допомагає плести маскувальні сітки для захисників.
Спочатку я вигадав, як його різати по одному слою ножицями, а потім я побачив, що у нас вже був механічний ніж для нарізання тканини, і ним спочатку там 15 слоїв, потім зараз по 30 слоїв ріжемо.
Плетуть волонтери і кікімори для військових. Волонтер Євген говорить, замовлення на них є щодня. Тож, аби пришвидшити процес, формують пакунки матеріалами і надсилають охочим.
В пакунку виходить мішковина, тобто, ну, яка розпускається на такі нитки. А потім стрічки. Власне, сама сітка основа, це дві половинки і капюшон є. І такі от невеличкі листівочки, які волонтери теж підписують.
Зараз маскувальні сітки плетуть білого кольору. Вони, каже волонтер Олександр, допоможуть нашим бійцям злитися з природою взимку.
Ми зробили першу сітку, ми відправляємо військовим фотографії, вони дивляться, кажуть, додати там більш темного, чи може більш світлого, чи якось композицію змінити, ми міняємо.
За місяць волонтери виготовляють понад 2 кілометри маскувальних сіток. Та все ж цього недостатньо. Наразі мають замовлень на найближчих 1,5 місяця. Наталя Колодій, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.
Сукні, сорочки, ткані килими та рушники, яким понад 80 років, можна придбати на благодійній барахолці. Зорганізували таку у Вінниці у творчій майстерні «Артхата». Суспільному Анна Новікова показує речі, які є в наявності.
Є ось такі речі теж ручної роботи, як колись робили, вішали або на віконце, або просто теж прикрашали в домі щось. Є килими домотканні, це теж унікальна дуже річ. Є ось такі дуже класні, прям з такого дуже класного натуральної бавовни чи льон, я не знаю точно, що це, але мається на увазі, що натуральна тканина, і вона дуже-дуже приємна. Тобто зараз таких теж важко знайти насправді.
Окрім одягу, у продажу є аксесуари, це, зокрема, дерев'яні коралі, патріотичні брошки та каблучки, каже Анна Новікова.
Ціни, в принципі, від 100 гривень, від 150 гривень, це по одягу. Є там, наприклад, пальта і шуби, то вони дорожчі. Ось, ну, килими теж, тому що це ручна робота, вони теж не <laughs> в такому бюджеті.
Речі, які реалізують, нові з етикетками, втім, є і вживані, але в ідеальному стані, каже ініціаторка благодійної барахолки Зорина Гаджук. Суспільному розповідає, вінтажний одяг – це спадок від бабусі, який роками лежав у скринях.
Все це зберігалося в селі Клембівка Вінницької області. Моя бабуся двоюрідна і дідусь зберігали, накопичували роками в великих скринях. І коли це прийшла пора розібрати, стало зрозуміло, що ні залишити це там, в такому стані, як воно просто лежить, хороше, пересипане табаком, щоб не їла міль, з милом, щоб воно не запрівало, там запах був приємний. І все це зберігалося спеціально для чогось.
Ні викинути це, ні десь просто там віддати за просто так, мені не підіймалася рука.
Частину тканих килимів та вишитих рушників бабусі Зорина Гаджук передала музею, решту, каже, виставила на аукціон.
Мій фаворит – це шуба. Шуба з штучного хутра, яка зберігалася понад 50 років в ідеальному стані, з бірочкою. Така просто річ. На жаль, на мене вона завелика розміром. Я би носила.
Гроші від продажу речей Зорина передасть військовій бригаді, яка захищає Україну на одному з напрямків. Бійці збирають кошти на тепловізор.
Зараз конкретно ми збираємо на тепловізор для одного нашого друга, який служить в Збройних силах України. Нам залишилося зібрати за зараз це 20 тисяч гривень. Сподіваємося, що цей збір ми закриємо повністю, якщо нам вдасться. А якщо далі буде прибуток, то плануємо передавати в благодійний фонд на теж цільові збіри конкретні.
Окрім речей, є і вінтажний велосипед. Його, каже Зорина, виставили на аукціон. Стартова ціна – 5 тисяч гривень. А ще, аби якнайшвидше закрити збір на тепловізор, вінничани можуть приносити і власний одяг для продажу, каже Анна Новікова.
Бажано, щоб це були в гарному стані, майже нові. Якщо вони є можливість, їх потрібно попрати або віднести в хімчистку, тому що вони повинні бути в гарному вигляді. Ось. Ну і, звичайно, щоб це були речі такого ретро-вінтажного стилю.
Принести чи приміряти одяг можна попередньо домовившись на сторінці «Артхата Витвори» у соцмережі. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
12-річний Кирило у родині Козлових вже рік. Він один із чотирьох дітей, яких патронатна родина взяла на виховання. Розповідає, до нової сім'ї звик не одразу. Про рідну маму згадує неохоче.
Поначалу не хотел, но потом привык. Я помню то, что у меня мама пила, курила. Я гулял постоянно. И больше я такого ничего не помню. Можно сказать, все во мне изменилось. Характер, стал о другом думать, о чем раньше. От привычек вредных избавился.
Разом із Кирилом родина Козлових виховує ще двох його сестер та брата.
Тяжело было привыкнуть к новой семье. Много разговаривали, общались, находили общие компромиссы, и все наладилось. У меня раньше контроля не было, а когда контроль появился, то стало намного сложнее. Ну, это нормально.
На Вінниччину Козлові переїхали з Дружківки, що на Донеччині. Евакуювалися на початку квітня. Вивозити дітей вирішили, коли обстріли почастішали, каже патронатна вихователька Людмила Козлова.
Было очень страшно. В подвале сидели, дитё белое, синее, зеленое было, всякое было, и мы тоже. Мы прожили 8 лет вот под этим первую войну, мы никуда не выезжали. Ну а сейчас дети, чужие дети.
За своего ребенка я в ответе, как мой ребенок, а чужие — это уже как бы тройная ответственность. Мы собрались буквально за вечер и на утро опять уже выехали.
Розповідає, дітей під патронат взяли втретє.
Аня, самая маленькая, так она на четвертый день или на третий начала мама на меня говорить. Старшие детки, естественно, они ни мама, ни папа на нас не говорят. С этими детками изначально было сложно, потому что дети были уже подростки. Они прекрасно понимают, кто есть мама, кто есть папа, кто тетя. Мы для них изначально были вообще врагами, потому что, естественно, дисциплина, совсем другая жизнь. Они привыкли, как привыкли в своей жизни жить, беспризорничать и все такое. А тут учиться заставляют, ну, как обычная нормальная семья.
За умовами, діти у патронатній родині можуть перебувати від 3 місяців до півроку. Втім, через воєнний стан сім'ї дозволили залишити їх надовше.
Привыкаешь, но когда вот перед выходом уже как бы настраиваешь себя к этому всему, что дети уйдут. Ну, с этими детьми у нас, может, даже мы и не будем прощаться.
Ці діти у Козлових вже 8 місяців, каже патронатна вихователька Людмила. За цей час встигли до них звикнути, тому тепер думають, як їх залишити.
Мы дальше хотим на ДБСТ идти. Там история своя, сложная, так что, может быть, они у нас и останутся. Я разговариваю с начальником службы, ну, мы же общаемся со своими. Как только, говорит, так и сразу. Я вам по телефону высылаю бумажки, вы заполняете, и мы все делаем. Все зависит от суда.
Зараз Козлові проживають у Сутисках у місцевому інтернаті. Діти дистанційно навчаються у Дружківській школі, мріють про повернення додому та зустріч із друзями. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини Вінниця.
«Нескорений Херсон». Виставку під такою назвою презентували у Вінницькому мистецькому просторі «Галерея 21 століття». В експозиції 50 авторських світлин херсонського фотокореспондента Олександра Корнякова. Суспільному автор виставки розповів, коли та за яких обставин робив світлини.
Це документальна фотовиставка. Тут представлені фотографії з акції протестів херсонців в перший місяць окупації. І частина представлена саме життя в окупації, ну, хоча життя це дуже складно назвати, це, ну, так, більш, ну, якесь существування від дня до дня. Страшно було кожного дня. Я навіть спати лягав одягнутий, бо так, коли почалися репресії, то я розумів, що рано чи пізно прийдуть І за мною.
На відкриття виставки, за підрахунками Суспільного, завітало до півсотні відвідувачів. Переселенка Ірина Ханікова прийшла з донькою Ксенею. Розповідає, з окупованого Херсону наприкінці квітня виїздила з чоловіком та 5 дітьми. Поки ж була в окупації, чи не щодня ходила на мітинги.
Коли ми виходили на ці мітинги, ми не задумувалися о безпеці своєї, а я, окремо я, от особисто, я думала о тому, як це буде відражатися на майбутньому моєї дитини. І от заради майбутнього моїх дітей я виходила на ці мітинги і кричала, що Херсон – це Україна, і вірю в це, що Херсон – це Україна, і вірю, що ми скоро повернемося і будемо жити в вільному місті.
Світлини, представлені на виставці, можна придбати. Стартова ціна – 50 гривень. Виручені кошти підуть на допомогу херсонцям, які в окупації, каже Олександр Корняков. У Вінниці виставка пробуде місяць. Потім її презентують в Івано-Франківську, Львові та Одесі. Понад 4 тисячі гривень зібрали під час відкритого волейбольного турніру у Вінниці. Гроші передали переселенцям, які мешкають в одному з гуртожитків училищ міста. Про це Суспільному розповів співорганізатор змагань Олександр Лисенко. Змагалися 7 команд – «Сапсан», «Прометей», «Адвокат», «Локомотив», «Газовик-2». Збірна Вінницького медичного коледжу та команда професійно-технічного училища номер 7. Аби зіграти, учасники робили благодійні внески. У підсумку перше місце посіла команда «Сапсан», друге – «Адвокат», бронза дісталася збірній «Газовик-2». Команда вручили кубки, грамоти та медалі. І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 624 прізвища.